Добрий вечір. Мене звуть Денис збігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань. Наші гроші. Це. Дивіться сьогодні у випуску. Відкрились, як перебігав конкурс на голову національної поліції. Це неправильно, це не нужно. Грошей візьміть. ДФС не помічає податки. Ми готові платити податки. Еван, ви вже бачили, це складно було б пропустити у національної поліції новий очільник. Кандидатів відбирали на відкритому конкурсі, перевіряли документи, проводили співбесіди. А коли обрали фіналіста, ми з'ясували, що у його екс-дружини просто промислова кількість нерухомості, і географія купівлі цієї нерухомості співпадає з попередніми призначеннями цього кандидата на керівні посади у різні обласні МВС, звісно. Погодженню кандидатури це жодним чином не завадило, але як так трапилось, як проходив відбір, чим відкрити конкурс МВС відрізняється від відкритого конкурсу, мало не сказав здорової людини. Які там були ще кандидати, і, зрештою, пояснення нового очільника нацполіції стосовно майна? Дивіться у репортажі Анатолія Остапенка. Після гучного звільнення хаті деканоїдзе Арсена Вако вирішив особисто врятувати реформу МВС та впровадив відкритий та прозорий конкурс на посаду голови Нацполіції. Відкритий конкурс на голову національної поліції це логічний шаг реформи МВС вибудова лінії довіри між суспільством та поліцією. Наші колеги з Канади США і Данії кажуть, що такого відкритого конкурсу, як в Україні, вони не бачили ніде. До комісії увійшли українські та закордонні громадські діячі: представники поліції США, Канади та Портніков. Але як ви вже здогадались, в МВС не може бути все просто. Для балансу відкритості конкурс зробили виключно дорадчим. Згідно з законом, керівник національної поліції, на відміну від звичайних поліцейських, призначається на посаду не через конкурсну комісію, а за поданням міністра внутрішніх справ. Простіше кажучи, комісія не несе жодної відповідальності за свій вибір, а Аваков не зобов'язаний до неї прислухатися. І, хоч комісія йому радить кого призначити, керувати своєю думкою зручніше, і це наразі закону не суперечить. Може, комісія буде вважати, що найкращі там такі кандидати, а він когось іншого вибере. Гіпотетично це можливо. Просто і це те речі можна пояснити. Просто на ринку зразків не завжди обирають найкращий зразок, а найбільш прийнятний. На першому етапі комісія перевірила освіту та стаж 64 кандидатів. На другому етапі кандидати пройшли тестування на загальні здібності. На третьому десять фіналістів потрапили на співбесіду, після якої комісія представляє трійку обраних. З них Арсенаваков обирає свого фаворита та передає пропозицію Кабміну. Перші два етапи конкурсу пройшли прозоро та відкрито. Але на третій етап співбесіду журналісти вже не пустили. Можна отримати рішення комісії нас? Це все тільки через Артема Шевченка. Я не владію такою інформацією. ним. Ні, просто нам сказали, що це рішення мене Захарова. Я і вас допусти, тому що у мене такого розпорядження немає. Євген Захаров, правозахисник та голова Харківської правозахисної групи, очолює комісію. Пояснюючи закриті співбесід, посилається на те, що кандидатам задають одні й ті ж самі питання. Та й, взагалі, за його словами, претендентам легше проходити співбесіду без камер та журналістів. Зараз комісія щойно відмовила там представникам дуже поважної організації, також. Бути на це неможливо, це абсолютно нормальна практика, яка є всюди відкритість не надто відчувається і поза співбесідою. Станіслав Людкевич один з кандидатів на голову Нацполу. Нині генеральний директор інвестиційної групи ІНЕКО. А навіщо менеджеру ти до голови Нацполу? Це вже оціночне питання? Тому я не хочу його на нього відповідати до закінчення конкурсу. Тому що я не хочу по суті коментувати питання. Комісія відмовляється надати бодай аудіозапис півбесід. І це рішення оскаржити не можна, адже проведення цього конкурсу не регламентується законом. А отже, відкритий конкурс відкрити рівно настільки, наскільки треба. Я так розумію, коли конкурс називали відкритим, йшлось точно не про те, що нам дозволять спостерігати за його перебігом. Але одна справа, коли відкритий конкурс МВС від сторонніх очей та телекамер захищає ну, той, кому це у службові обов'язки вписано, паскудно, але ну робота така. Але коли те саме робить відомий та почесний громадський діяч із захисту прав людини, це дуже дивно. І завдяки цьому кроку, ми навіть не знаємо, про що кандидатів питали на співбесіді, але ми. Точно знаємо, про що їх не питали. Головними критеріями відбору комісія називає професійність та керівні здібності. Проти статки людей, які претендують на посаду з великим корупційним ризиком, їх не цікавлять. Комісію цікавить розуміння кандидатами. Е того, як має змінюватися Національна поліція, в якому напрямку, і чи має кандидат відповідну компетентність, особисті якості, які дозволять йому реалізувати ці, ці зміни. Хоча серед тих, хто подались на конкурс, є люди, які мінімум варті детальнішої уваги. Не звертаючи уваги на майно кандидатів, комісія позбавила себе задоволення запитати керівника поліції в Одеській області щодо його квартири. Плох тут солдат, який не мечтає стати фільманшем. Квартиру в новобудові полковник Головін отримав якраз від звичайних рядових. Голова одеської міліції відсудив квартиру у власність в профспілки працівників МВС. її отримав від профсоюзу. Потім по рішенню суду, для обезпечення ремонту. Ну як одержав? Профспілка надала квартиру полковнику у користування. Потім Головін пішов до суду і витребував її у власність. Навіщо суд? Тому що профспілка передавати квартиру у власність не має права. Суд ідею підтримав. Профспілка, звісно, не заперечувала. Її представники у суді не з'явились. Відсутність у комісії цікавості до життя конкурсантів позначилось і на головному переможці. У трійку фіналістів потрапили заступник голови Нацполіції Костянтин Бушуєв, начальник департаменту карного розшуку Сергій Князєв та директор Державного центру з надання правової допомоги Андрій Вишневський. Після особистих зустрічей з кандидатами Арсен Аваков обрав свого фаворита. Після проведених консультацій, зустрічей і обговорення членами комісії, розгляду матеріалів, які мені подали, маю честь запропонувати на ваш розсуд, пане прем'єр-міністр Канітуру Князева Сергія Миколаївча. Ми повинні показати результати, які не буде соромно перед громадянами нашої держави. І вони потім. Подякують або скажуть ні. Сергій князів в системі МВС з 92-го року. Спочатку очолював кримінальну міліцію в невеликому місті в Київській області, з 2008-го керував управлінням карного розшуку всієї області. Після революції пропрацював керівником міліції на Закарпатті та Рівненщині. А у 2016-му очолив увесь карний розшук. Декларації самого Князєва – власна квартира під Києвом. Іще одна у спільній власності з дітьми та дружиною. Колишньою, говорить новий очільник Нацполіції. Тому і в декларацію Вікторію Князєву він ніколи не вносить. Так сталося, що ми зараз не проживаємо разом. Ну, як я можу пояснити, якщо між нами відстань 800-500 кілометрів вже не один рік, що треба пояснити? Суспільству, чи журналістам, чи будь якому з громадян, що таке, послідуючи ваше питання про умисно розторгнутий брак, там чи ще про щось. Ну, якщо між нами така відстань і не один рік, то це є що. Якби князь вніс дружину в декларацію, вона б помітно подовшала. У екс-дружини голови Нацполу, дві квартири у Києві, чотири у сателітах столиці. Ще одна на заході України. До них низка земельних ділянок. Это очень больной для меня вопрос, потому что он затрагивает не финансовую составляющую Сергея Николаевича Князева, uh -huh. а более личностные взаимоотношения. И оценивать свою личную жизнь, удачную или неудачную, там, семейную жизнь, я бы не хотел. Тем более в открытом эфире. И я хочу сказать одно. Я не видел еще, и в том числе себя не считаю, таким успешным коррупционером или успешным таким чиновником, чтобы заработать такое количество имущества. Однак цікавість до нерухомості, записаної на дружину, це взагалі питання не про сімейні справи. Просто географія та хронологія цих надбань аж надто співпадає з призначеннями князева Україною. Доки князів керує управлінням карного розшуку Київської області, Вікторія князева купує дві квартири на 130 квадратних метрів у селищі Чабани під Києвом та квартиру на житловому масиві нивки. За рік докуповує ще одну квартиру в іншому кінці Києва. Ще за рік нова квартира в місті Вишневе. Через місяць шоста квартира у селі Крюкіщина. У липні 2015 року Сергій Князєв очолює міліцію Закарпатської області. Через чотири місяці Вікторія купує квартиру на 100 квадратних метрів в новобудові у престижному районі Ужгорода. А потім докуповує невеликий будинок та земельну ділянку в карпатському лісі. До переведення Князєва на посаду очільника карного розшуку та повернення до Києва. Змінюється і географія надбань Вікторії Князєвої. За декілька місяців до повернення Сергія Князева до Києва його екс-дружина отримала земельну ділянку в селі Козинцівка Київської області площею 12 соток. Крім того, вона володіє ще трьома ділянками майже на третину гектару під Києвом. До нерухомості на екс-дружину Князєва зареєстровані Фольксваген Touareg та Мерседес є серії загальною вартістю 65 тисяч доларів. Офіційно сам голова Нацполіції жодного автомобіля не має. Сергій князів говорити про гроші колишньої дружини не хоче. Походження статків, будь ласка, вам дайте її адресу, поїдьте і запитайте. Ну, немає в мене таких статків. Питання до Я був, вас прошу. статків дружини. Ось це головне до, до дружини. Крапка. Ну це сімейне. Ну це неправильно, це не нужно. На жаль, ми не дізнаємось, відповідав би князів так само на запитання комісії щодо походження статків своєї екс-дружини. Тому що Комісія вирішила, що це її не цікавить. Ну що, як виявилось, ця дошка нам не потрібна. Тому що, доки ми думали, що граємо в шахи, з нами зіграли в дурня. Передбачаю, що зараз ви очікуєте якогось простого лаконічного висновку, яке вам ніби має давати телебачення. І зважаючи на характер нашої програми, певен, ви чекаєте на зраду. І дійсно, повірити у колишність дружини нового очільника на сполу не проблема. Однак географія її надбань якось аж занадто співпадає з географією його призначень. А ось це пояснення про особисте не витримує жодної критики, тому що питання було ну не про подружні справи. Я проговорю це так детально, тому що після призначення з'явилось кілька цілком авторитетних думок про те, що це призначення хороше і. Я б радий їм довіритись і бути сповненим оптимізму. Але коли йдеться про обрання на закритому конкурсі МВС, старого кадрового міліціонера з досвідом безуспішної роботи у корупціогенних регіонах і купою майна на колишній дружині, то знаєте, оптимізм це добре, але давайте бути реалістами. Ви просто вщен задовбали вас гральною тематикою, я розумію. Але коли бюджет країни від поповнення на мінімум кількасот мільйонів, а максимум 7 мільярдів щороку відділяє бездіяльність кількох осіб, то важко зупинитись. У контексті попередніх розслідувань про гральний бізнес ми згадували про МВС, мінфін, деяких народних депутатів. Але ей, це ж податки, ДДФС, ДФС, ДДФС. Надія Бурдєй знає ДДФС. З 2012 року азартні ігри в Україні заборонені. Заборонені усі, окрім державних лотерей. Але від державних у них тільки назва. Це приватні компанії, які отримали ліцензії від Мінфіну на випуск лотерей. Але навіть строк ліцензії у всіх лотерейників закінчився ще у 2014 році. Нині в Україні існує три оператори державних лотерей: Українська національна лотерея, МСЛ та Патріот. У 2015 році проти двох останніх РНБО ввело санкції, оскільки вони були підконтрольні російським бізнесменам. Тож нині монопольне положення на ринку займає саме українська лотерея. Цю монополію визнає навіть Міністерство внутрішніх справ. Ліцензії ще не закриті є в двох підприємств МСЛ і Патріот. Однак, оскільки ці два підприємства підпали під санкції. Тому що вони, власники цих підприємств, являються фактично <кхи>, росіянами. Значить, ці підприємства здійснювати діяльність не мають ніякого права. Міністр вже декілька років поспіль обіцяє закрити усі нелегальні точки, але безуспішно. Нині ці обіцянки виглядають просто як спроба виговоритись, але ніхто вже навіть і не слухає. Поступлення в державний бюджет равний нулю. И все это спонсирует черный рынок, криминал, и, соответственно, повышает мастеровитость криминальных преступников наших. Ключевое задание этой нашей операции инициировать, и я это делаю на правительственном уровне и на уровне парламента, все-таки принятие закона, который более жестко будет регулировать эту процедуру. Гроші до бюджету не надходять, бо продаж лотерейних квитків, особливо віртуальних, ніхто не контролює. Лотерейники, а після санкцій, один єдиний лотерейник, повідомляють казначейство, скільки квитків вони продали. Казначейство вірить на слово. Коли квитки електронні, як у гральних автоматах, проконтролювати їх кількість взагалі неможливо. букмекерські компанії, гральні і лотерейні клуби. Вони усюди і генерують шалений потік грошей своїм власникам. Але ось цей продуктовий магазин платить податки. Ось там магазин мобільного зв'язку і він також платить податки. А гральний бізнес ні. Тому що по закону його взагалі не існує. Не помічає існування клубів гральних лотерей і голова ДФС Роман Насіров. Каже, що оператори державних лотерей МСЛ та Патріот нині під санкціями, тому не працюють взагалі і, звичайно, не сплачують податки. Я думаю, що вже більше року і Патріот, і МСЛ знаходяться під дією санкцій. А тому вони не працюють, податки не сплачують. Ми можемо більше детально перевірити, коли був там останній час, коли вони працювали, сплачували податки і таке інше. Врогідно насіров потрапляє з дому на роботу вертольотом. Адже не помітити клуби, наприклад, МСЛ, які працюють на кожній вулиці, неможливо. Та насправді Роман Насіров лише робить вигляд, що не помічає бізнесу санкційних лотерейників. Адже вони самі постійно йому про себе нагадують. І непублічно ДФС їм відповідає. Доки в інтерв'ю Насіров розповідає, що лотереї не працюють і податки не сплачують, в листах за його підписом йдеться. Компанії мають платити. Власне, самі підсанкційні компанії запевняють, вони платити не проти. От тільки через санкції не мають рахунку, з якого це можна зробити. В податковому кодексі прописано: розповсюджувачі лотери, клуби, в яких стоять термінали, дуже схожі на гральні автомати, не мають права самостійно платити податки. Вони лише заробляють гроші і звітують перед оператором. А він має сплатити податки зі свого рахунку. А рахунки у підсанкційних операторів нагадуємо заблоковані. І заборонено таким розповсюджувачам, таким агентам сплачувати податки замість оператора державних лотерей. Mm -hmm. Тобто, весь податок має сплатити оператор. Це чітко записано в податковому кодексі України. Mm -hmm. А наші рахунки заблоковані. Водночас санкції не забороняють лотерейникам працювати, але так би мовити, забороняють сплачувати податки. Ми не маємо можливості здійснювати платежі будь-які. Ми не маємо в тому числі податкові. Тобто mm -hmm. в нас гроші заблоковані. Випускати лотерею. Ми маємо право, ми це й робимо. Ми готові платити податки. Більше того, ми зверталися до державної фінансової інспекції, до державних органів з проханням роз'яснити нам, яким чином нам сплатити податки в умовах санкцій, і не тільки за роз'ясненням, а з проханням принаймні дозволити. Сплатити нам ці податки на законодавчому рівні, на що е, відповіді не отримали. При бажанні ДФС може списати гроші з рахунків операторів через суд і виконавчу службу. І навіть робила так один раз два роки тому. Але ця складна процедура її вирішили не повторювати. Треба прийняти велике рішення. На сьогоднішній день міністерство фінансів є регулятором ринку операторів, але дія старого закону, скажімо так, закінчилася. Нового закону ще нема, і всі знаходяться в якоїсь прострації. Я думаю, що потрібен новий закон. Регулятор, міністр фінансів Олександр Данилюк здається також перебуває у прострації. Лише за один рік держава втратила щонайменше 7 мільярдів гривень через неврегульований ринок азартних ігор. Натомість, що міністр фінансів запевняє, що мінфін вже зробив все можливе, подав свій законопроект і очікує на рішення парламенту. Зараз є в Верховній Раді законопроект, який був поданий міністерству фінансів. Угу. Так які регулює це питання зараз? В принципі, ми хочемо, щоб цей законопроект був прийнятий. От тільки законопроект мінфіну давно відбракований антикорупційним комітетом парламенту, адже в законопроекті Мінфіну вирішили офіційно не розрізняти лотерейні квитки від одноруких бандитів, та змішали все докупи законодавчо, закріпивши право лотерейників створювати зали гральних автоматів. Ви намагалися усунути корупційні ризики, які є в вашому законопроекті. Там проблема всі Я не знаю, які там про які корупційні ризики ви говорите. На новорічному корпоративі БПП у президентському клубі п'ятий елемент з'ясовуємо у Данилюка. Законопроект він отримав від попереднього уряду і в нього навіть і не зазирав. Ми подали законопроект, який був підготовлений минулому урядом, і автоматично всі законопроекти. Які були повернуті з парламенту на момент призначення уряду, автоматично були подані назад. У нас є дуже багато зараз таких проблем. Вас цікавить саме ця, я не знаю, чому. Тому що це сотні мільйонів податків. От до Саме бюджету. так, якщо у вас є рішення, як це вирішити, а справа в тому, що жодний депутат не може знайти, не може знайти 226 голосів, щоб це проголосувати. Оцінити шанси на прийняття закону про контроль за лотереями просто на корпоративі президентської партії, президентському міністру фінансів може допомогти голова президентської фракції у Раді нардеп Олександр Третяков, якому приписують контроль над українською національною лотереєю. Можливо, так і було, адже Мінфін за минулий рік не зробив нічого для такого врегулювання і в наступному не обіцяє. Ми готували новий законопроект, який подавати. Угу. Але. Поки не буде точно впевненості в тому, що у нас є 226, так, ми законопроект подавати не будемо. Я не хочу витрачати сили Міністерства фінансів, а то, щоб ви були задоволені тим, що щось подало Міністерство фінансів. А ви, як ви наперед можете знати, чи будуть за нього голосувати? А ви даєте, саме так воно і працює насправді. Тобто ви хочете наперед знати, чи проголосують депутати, Ще. чи навіть не працюють. Знаєте, скільки великих питань зараз ваш. А як це відбувається? Поясніть. Один міністр готовий говорити про що завгодно, аби тільки не про лотереї, які не може врегулювати. Інші навпаки любить говорити про гральні заклади, але лише говорити. А головному податківцю країни навіть силоміць не можуть сплатити податки. Роман Михайлович, ну не врядуйте. Візьміть у людей трошки податків: мільйончик за маму, мільйончик за папу, мільйончик за народного депутата України восьмого скликання Третьякова Олександра Юрійовича. Зрештою ж, платників податків ви впорались настільки успішно, що очолили минулого року антирейтинг бізнесу. Тобто, можете, коли є. А на сьогодні все з вами був Денис Бігус та Програма Наші гроші. До зустрічі.